Кінофестивалю Миколайчук Open родзинкою дня стала індустріальна секція, яку запровадили на фестивалі вперше. Що це таке та які враження відвідувачів про п'ятий день кіно у Чернівцях – далі в сюжеті.
П'ятий день міжнародного кінофестивалю Миколайчук Open розпочався з індустріальної секції – лекції про жанрове кіно зі спікером Юрієм Самусенком. Двоє творців мок'юментарі розповіли глядачам про особливості жанру та гачки, які тримають увагу аудиторії.
Мокюментарі – це коли е, береться, це коли знімають ігрове кіно, але роблять вигляд, що це документальне кіно, типу як така псевдодокументалістика. Е, і у нас була розмова Нікіти Торжевського, е, це е, режисер е, і шоуранер, шоуранер, мабуть, най- найкраще буде слово, такого мокюментарі, як «Карлос в Україні». Другий е, – це Іво Кранковський, це креативний продюсер е, польського мокюментарі серіалу шістнадцять сімдесят, е, який став лідером українського Netflix у грудні. І прикольно, що обидва ці серіали, вони вийшли у грудні, так, так ідея з'явилося їх поєднати, щоб український е, шоуранер е, такого проєкту е, поговорив з польським шоуранером такого проєкту.
Третя лекція проводилась на основі фільму «Лишайся онлайн», де учасники розбирали, як цей фільм потрапив на фестиваль «Фантазія».
«Фантазія» – це один з найбільших фестивалів жанрового кіно, і українське кіно туди потрапляє ну майже ніколи. І от Лишайся онлайн туди потрапив і ще й виграв як найкращий дебют. І от Антон розповів, чому і як це сталося.
Наступним у програмі п'ятого дня Миколайчук Open був фільм «Nice Ladies». Фільм почали знімати ще до повномасштабного вторгнення, але війна таки внесла свої корективи до сюжету.
Nice Ladies Марії Пономарьової. Це про команду черлідінгу, яка називається Nice Ladies, це жінки з Харкова. І вони виступають в категорії двадцять п'ять плюс, тому що це максимальна категорія вікова в черлідінгу, а їм всім давно за п'ятдесят плюс. І вони цим спортом дуже надихаються, але, звісно, війна вносить свої корективи. І фільм з такої історії про жіночу силу, про вічну молодість, да, там, про енергію, перетворюється також на історію про діалог між тими, хто залишився і хто поїхав.
Ну, зніматися було не так уж легко. Почему? Потому что ведь фильмы всегда обязывают тому, чтобы ты подготовился, чтобы ты был всегда в форме, чтобы ты прекрасно выглядел. Вот. А зйомки, вони не- не напрягали.
Вперше фільм «Nice Ladies» показали у Нідерландах.
Був такий момент, де мені справді захотілося якось плакати. Я так прониклася цією історією про те, що в Україні дуже часто місце жінки п'ятдесят плюс, воно таке невизначене, незрозуміло, що їй робити, ніби вже нічим не можна займатися, треба покритись хусткою і нянчити внуків. А тут така історія про те, що жінки п'ятдесят плюс, вони знаходять собі сили жити це життя яскраво, наповну.
Фільм Nice Ladies мене Вразив до глибини душі, буду відвертим, тому що він розповідає про жінок сильних із Харкова і про те, як війна їх розлучила. І ця історія дуже близька для багатьох харків'ян, як і в цілому для українців.
Я думаю, те, що багатьох типу жінок е, ще з самого, ну, з молодого віку їх, типу, ну, вони переживають за те, аби що в них буде в майбутньому, яку, яку вони роль мають займати в цьому суспільстві в старшому віці. І оце така, ну, ці жінки, вони дають таку рольову модель, що можна робити. І те, що, ну, насправді немає ніяких перешкод для того, щоб якось досягати якихось таких цілей в своєму житті.
У п'ятий день фестивалю продемонстрували фільм «Мовчання Марії» режисера Девіс Сімоніс. Головна героїня Марія Лейко, зірка німого кіно і театру.
Це не історія е, депресивна, це історія все-таки про якусь силу е, і про те, що, ну, якби можна не поступатися своїми переконаннями.
Українська прем'єра «Мовчання Марії» відбулась у Миколайчук-центр. Другий показ буде на Одеському кінофестивалі. Глядачам Миколайчук Оупен на п'ятий день показали й фільм «Кохання нас врятує», де події розгортаються влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. дев'ятнадцятирічний Федрік і вісімнадцятирічна Ніна живуть у маленькому селі Секоне в Швеції. Режисер Патрік Бломберг-Бук. На шостий день фестивалю Миколайчук Оупен покажуть стрічки «Окуповане місто», «Трубач» та «Ширкоа. В оману віримо». Буде проведено національний конкурс короткого метру «Уроки історії». Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.